ОПÓВІМ ТИ ДÁШТО. Я народився в селі Воловець, це Горлицький повіт. Гарне село, виявляється, бо я вже там був кілька разів після. Я вже навіть показував, що навіть показали мені, де була наша хата, її розібрали дотла. Там я знайшов кусочок кафелю з нашої печі, бо я мушу сказати, що це була така трошки модерна хата. Коли ми там приїхали, там з сестрою, моя ще сестричка жила, вона трохи старша, бо вона з 28-го року, то вона вже була підлітком. Там вона, до речі, ходила до Криниці, в Криниці відкрили вчительську семінарію українську. Це був такий кузня українських кадрів на Лемківщині. От вона там провчилася, здається, чи не два курси. Вона могла тут поступати в університет, їх брали всіх тих, хто там закінчував. Наші лемки був в Криниці, то їх брали в університет без екзаменів. Але ж треба було поступати в комсомол. Вона, очевидно, не хотіла це все, так що вона залишилася селянкою. Ну, така. Так що тато мій, я завдячую, бо тато, власне, такий український інтелігент, що він хотів нас бачити освіченими. Я пригадую, коли нас виселяли, десь ми їхали через Дніпро, нас виселяли на Харківщину. Хоч, власне, я вже розказував вам, тато звертався до наших людей, що коли виселяли, їхали тут через Львівщину, через Тернопільщину, і каже: «Людьми, виходьмо тут, наші люди». Мама потім розказувала, що малого хлопа топорами не зарубали. «Не баламуть, люди, бо їдьмо до Росії, бо ми руські». Село наше було дуже москофільське. Вони собі побудували свою православну церкву, там прийшов до них якийсь піп московський, і він їх переконав. Вони вважали, що він, очевидно, що він говорив по-русски, вони вважали, що це так, як в цьому письмі написано, що вони чомусь асоціювали його російську мову із церковнослов'янською. Збаламутив ціле село, і село перейшло на православ'я, бо то є наша тверда віра, казали наші лемки. Це своєрідний патріотизм такий національний, лемківський, але, на жаль, вони стали жертвою руського міра, що ти зробиш ще тоді. Їм виселило нас на Харківщину, то тим нашим лемкам вистачило півроку тої Росії, щоб вони позапрягали коні через цілу Україну і поверталися і їхали домів. Ну, очевидно, за кордони не пустили, тому що всі Горбалі, решта наші на Самбірщині. І мій стрико там, і тета там жила, і в Самборі, і таке. Ну, але тато, оскільки тато не мав коней, то їхати не міг. Він продав всі меблі начальнику у Лозовій, бо там ця Лозова була недалеко від від нас. Така залізнична велика станція, то начальник станції нам взяв квиток до Бучача. Ми так виїхали до Бучача, а потім дізналися, що тут в селі Летячому, хтось там сказав, що тут живуть маминого брата родина. О, бо мама прізвище. Тато направили після закінчення інституту у Перемишлі, направили до Волі Міхової. О, то мама моя не є з Волівця, а з Волі Міхової. Її прізвище дівоче Ветлинська, то тут Ветлинський, дружина і маминого брата тут жила, і він приїхав до нас фірою до Бучача, і серед літа 47-го року ми опинилися в тому Летячому. Тут вже не було порожніх помешкань тих. Тут велика польська громада була, тут більше 40 дворів було поляків, правда, то все спало. Тут був палац польський, його зруйнували, створили там, розібрали ферму, там створили, конюшню побудували, свинарник, тут був винятковий дендропарк. А ці всі старі каштани, це ще ті, що при поміщику поля. Інша справа, що то вже не було поміщиків, бо в 1848 році ми ж тоді були під Австрією, австрійський уряд скасував кріпацтво. І тут селяни навіть поставили пам'ятник на річницю скасування кріпацтва. О, інша справа, що кагебісти розбили той пам'ятник. Будете повертатися з села, побачите, він такий вимурований з каменю, і там повставляні ті куски того розбитого хреста. Це добре зробили хлопці, зберегли залишки того. Ну, то не було кріпацтво, то вже люди були надані робітники, тут була велика гарна. В селі була гуральня, був завод свій, там над Дністром була велика, виноградники великі, такий луг називається, там тому лузі. О, ну, але що ти зробиш? Прийшли совєти, все це знищили, ту гуральню там десь вивезли чи розібрали, що там руїни, палац розібрали. Ну, і смердючий колгосп появився таке, що так я пригадую, коли нас виселяли, то в тих вагонах, до речі, в тих вагонах товарних, які нас завозили, ті вікна чомусь були дротом колючим. Ну, я не знаю чому, але я пам'ятаю, що десь ми переїжджали Дніпро, і тато приніс: «Миколю, Микола, дивися». Тато також перший бачив цю ріку. Дніпро, Дніпро. Він дуже хотів, щоб я це бачив, Дніпро. Тато помер в 61-му році, я ще був, тоді вчився, був в Чорткові. Для мене це була трагедія. Це ще була та хата, яку ви бачили на фотографії, та солом'яна така.
Під тою солом'яною стріхою. Так мені ще треба було багато розпитати у тата, я не встиг. Цікава постать. В цій книжці «Один святий» я багато пишу про це, то будете можливість прочитати. Тим паче я вам подарував нарис про батька. Тато не вчив мене бути антисовєтчиком, але я ним став, я думаю, що батьків приклад. Батьків приклад, батьків сформував мене. Він ніколи, вони боялися, щоб я десь не проговорився, бо знали, що за це. Я тут маю один рушник, там вона на Шевченку, такий мама вишила ще в Олівці. Там був тризуб ще у віночках вишитий. То мама тут його випорола. То я тепер попросив невістку своєї сестри, кажу, хай тут Наталка, кажу, дошиє цей, тут був тризуб. Це національна свідома сім'я, українці, серед москофільського оточення. І так ми приїхали сюди, привезли нас в 47-му році, голодних, то мама потім розказувала, що над Богданою вона мусила зрізувати сорочечку, бо він спух був, ну, був голодний. Ми навіть могли десь лободи нарвати, бо по чужих городах нічого свого не було. Так що, коли я вже був ув'язнений, то для мене це не було трагедією. Тобто я був в гірших часах. Часом ті наглядачі в Мордовії сказали, що ви здесь лучше живете, чим ми там за колючою проволокою. Так що, і що лучше? Ну, давали ту баланду, але я, так би мовити, я наїдався, я не був голодний, я навіть в тюрмі я не відчував тої такої біди, бо, власне, сім'я прожила такі катаклізми, що хай Бог милує. О, ну таке, така от моя доля. Я був першим головою Лемківського товариства в Києві. Я організував такий вокальний чоловічий гурт «Лемки Києва», ми себе називали. Ну, до речі, цей Сверстюк ні один вечір не провадив, щоб «Лемки Києва» там не співали. Бо це справді професійне було виконання, бо це Цуприк цим керував. Ну, але це всі професійні актори, музиканти, лемки наші, так що воно справді гарно звучало. О, інша справа, що той запис, який я зробив, я вам передам. Там є одна із пісень, є мого авторства, яку я написав у ув'язненні, називається «Цвинтарі». Лем тілько по горбках лемківські цвинтарі, тут не ховають уж більше нікого, хресты счорніли, там вітер подриляв, і плакати нихто там не приходить, лем вовк часом виє, і лисы б'ють норы. А гинде на верхах тых старых ялиць громы пов'язали шнуркы блискавиць, і над потічком, што стекло бризкат, вітер порожню колише колиску. Це такий реквієм по втраченому краю. Це я один куплетик вам зачитав, ви маєте можливість будете послухати, не бачу, в тій книжці, яку я вам подарував, там можна і послухати і ці мелодії. Всі мої написані в ув'язненні. Є пісня, написана «Моя Лемківно».
Це лист з неволі. Ти пишеш, що чекаєш мене. Як добре мати твоє чекання. Коли мені тривожно і незахисно, я гортаюсь з ним, і мені тепліше. Моя Лемківно, княгине моя, чия ти, любко, а може тя не є, а може ня чекаш, може десь глядаш, то чом же страх той, же ся не найдем, то чом же страх той, серце мі студить, же ся не стрінем, моя Лемківно. Така пісня «Моя Лемківна» написана теж у ув'язненні. Цей лист називається «Лист з ув'язнення». Потім для гурту вже цього «Лемки Київ» я написав, що «Тут орли літають». Я не знаю, чи вона там написана є. Ну, але в крайньому випадку це вже спеціально вже написано тут, в Києві, мною для цього чоловічого ансамблю. Дивна доля цієї частини українства. Поляки зробили цю трагедію, бо потім з тих залишків українців, які там залишилися, вони цю акцію «Вісла», військова акція, це окружили села військовими, і це було якраз на Великдень, бо всі люди якраз тоді були вдома, не робили, і всіх можна було етапувати, їх розселили до остаточного вирішення українського питання, тобто знищити український етнос як такий в Польщі. Це польський уряд приймав. Цей злочин ще колись треба буде розглядати на міжнародних всяких форумах, щоб знати. Таке, поляки нас вічно роблять винними за Волинь, бо ми там на Волині. Ніби це ми прийшли до Варшави і почали їх різати. Питається, ми боролися за свободу. Ви були колонізаторами, ми були колонією Польщі. Ну, то чекайте, всі народи борються за своє звільнення, і це не вважається злочином. О. Ну, менше з тим, це інша тема, але таке, мені шкода, бо співучий край, цікавий край. Це така українська Швейцарія, знищена і зруйнована. Ну, я патріот, мене судили за український буржуазний націоналізм. Так що я став українським патріотом і завдячуючи, думаю, Лемку Андрію Горбалю, моєму батькові. Хоч він мені ніколи на це говорив, ми на ці теми не розмовляли, я думаю, батьківський життєвий приклад сформував мене як особистість. Ну, це і все, що я можу сказати. Мама намучилася, бо первісток у них помер, хлопчик маленький, було їм, не знаю, там рік-півтора, поховали. Потім Богдан виявився отаким калікою.
Третій син по тюрмах, по неволі. Мама тут виплакала сльози, осліпла тут. Намалися вони зі мною також. Ну, але що зробиш, така наша доля. Я дякую Господу за ту дорогу, яку нам дав. О, і дякую тій спільноті, тій етнічній, етнографічній групі Лемківщини, серед якої я виріс. Я думаю, серед якої я народився, бо я виростав тут. О, шкода мені. Я був на тих перших ще фестивалях у Ждині, ще на початку, ще Україна в 89-му році, десь там, десь тако, то вони там, а ми ще вже приїхали зі своїми національними прапорами, то там ті лемки: «Не треба нам тут, як пан, не треба нам тут». Я кажу, то я більше до вас не приїду, якщо ви такі, не треба нам. То, ну, всі застрашені, всі. Був у Зендренові в пам'ятнику Гоча, він мені тут писав листи, цей Гоч. Цікавий чоловік. Вони там ті всі уніформи совєтських солдатів, ту всю біду. Ну, така біда, так би мовити, я вже не кажу, ну, та чекайте, на москвофільські тенденції в Львові на початку століття. Це страшне було. Перемишль був більш культурним центром України, як Львів. О, так що така наша історична доля. Ми маємо страшного сусіда. От прийшов батюшка до села, збаламутив село, і всі перейшли, стали православними. Це, так би мовити, слід руського міра почався там. Біда, біда така. О, розсварено, я кажу, мама потім, коли моя бабця помирала в Харкові, вона там похована, то тато продав тут козу там чи ще щось, купив білет, щоб поїхати поставити хрест у нас над православній мамі. Бо мама, бо син не такий, бо вони всі православні, а тато греко-католик. Ну, поставив пам'ятник. Я шкодую, що я ні разу так не мав часу вирватися, поїхати в то Платнове, в то село, де похована моя бабуся. Така, от бачите, доля наша. О, моя мама не мала освіти. Я описую це, як вони познайомилися з татом. Бо тато, вона розказує, мама мені потім повідала, що пішла до магазину, це було в Волі Міховій. О, і тата побачив цю дівчинку і каже: «То дівча буде моя». Тато був на заробітках в Америці трохи щось, бо він з Волі Міхової він приїхав до села, а родина Горбалів з Бортного, то кажуть, що з цього села десь Бортнянське навіть.
О, там вони всі ті Горбалі. Там, я пам'ятаю, був в Бортному, бо мій дідо з Бортного, тобто він оженився в Волівці, і то була Ковалі, моя бабка, прізвище дівоче її. Ковалі були такі заможні, і той Горбаль Гнат оселився в селі, і він відкрив там бібліотеку, тобто такі Горбалі були такі прогресивні. О, а він, на жаль, помер, мабуть, на сухоти, і потім бабка одружилася з іншим, а той вже був такий православний, десь побив тата, бо тато був найстарший вдома, тато з дому втік. І цікава, цікава доля цього, він десь опився в Перемишлі, потім поступив. Я це описую, можете почитати. Але приїхав до Волівця з Волі Міхової, але ні ґрунту, нічого, то мені тета потім оповідала: «Та така ганьба, та стільки поля, щоб свому сину не дати», і дали їй кусочок там, такий потічок, Ряк називався, здається, той. Але для мене він такий був бурхливий, великий, але зараз я прийшов такий, можливо, вони міліють, а можливо, я такий, <laughs> така уява дитяча була. Такий, я пам'ятав, бо мені 5 років було, коли нас виселяли з Волівця. О, то пані, виявляється, полька купила той ґрунт якась, і вона з того боку Волівця, з того боку потічка жила, там хату побудувала, а ми там приїхали машинами і сіли там щось перекусити, бо там, де наша хата була в тому місці. Та полька прийшла, я кажу: «То наша хата». «О, wiem, wiem, proszę на гербатки». Ну, запрошувала нас там на чай. Кажу: «Та ні, дякуємо, ми тут, кажу, приїхали на цей фестиваль лемківський. Просто так відвідали». Та вона потім, виявляється, вона каже, що тут вона знає, бо виявляється, а тато працював в Горлицях. Тато, чому я зачепив цю тему, бо тато мав фотоапарат. Я маю купу фотографій, які тато ще робив в його земель. Тато мав ровер, тато на ровер їздив до Горлиць, з Волівця, то трохи далеченько. Я пам'ятаю, один раз він мене привіз. Тато там мав магазин. О, і десь він, там є фотографії, де тато з якоюсь місцевою інтелігенцією українською, лемківською, там є якийсь кооператив був, щось там таке. Ой, на тих фотографіях є, де тато з ними. І тато закрив мене в тому магазині, бо десь мав піти, і посадив мене, колобочка була така з мармулядою, віддав мені таку лопатку дерев'яну, щоб я, якийсь поляк його зустрів серед міста. «Panie Gorbal, idziecie w sklep, jakaś dziecko woła». <laughs> Почав кричати, ну, тата немає. Я десь там описую цю історію. О, так що тато був цікавий, такий інтелігентом, з фотоапаратом, фотографії робив, на ровері їздив.
О, мене привіз до Горлиць на ровері, так що я вже бачив, я перший раз бачив ті такі плафон, такі лампи, там на якійсь терасі сиділи, там якась, бо балакали по-українськи всі. Я зрозумів, що це українська інтелігенція, і я ті перші електричні лямпи бачив, то перше для мене таке диво було для малого хлопця. Отаке. Так що шкода мені, треба було в тата багато дечого розпитати, але мені було не до того, коли тато помер дуже рано, і я тут так отут плакав, ридав тут, коли приїхав, тата не стало. Так мені багато треба було розпитати всього. Таке цікаве життя в цього чоловіка. На жаль, не встиг. Оце, що ви робите. Оце я здивований, що появляються такі люди, як ви. Відки цей молодий чоловік з таким гарним авто, з такою гарною модерною технікою записує і робить це. Щось його покликало до цього, значить, є потреба в цьому. Так що я би, ну не знаю, я вже не маю сили нічого. Я кілька тих двох чи трьох пісень, які я написав лемківською говіркою, а решта, що треба зберігати, бо гарні, прекрасні пісні. То це співучий край. Лемки — це співаки. Бо тут такі лемки співають, подоляки танцюють, там ще щось, там кожен має своє, а лемки співали. Ладно. О, і просто чудові пісні, чудові пісні. Я був на презентації книжки цієї «Повернення» у Львові, а вечір цю зустріч провадила Федина. Вона то дуже добре зробила. До речі, на вечорі цьому був Ігор Калинець, бо ми разом, наші верстати токарні стояли поруч. О, а він для мене цілий університет. Бо очевидно, що та поема, яку я написав, це віршований політичний протест. Це ніяка не поезія, як вже на то пішло. А Ігор справді поет. Він добрий поет. О, Ігор відкрив мені Антонича. Я ж не знав, я ж лемка, я не знав про Антонича нічого. Я читаю. Просто він геній, він краще пише українською мовою лемко, ніж Франко. Поезії Антонича є, ну, в поетичному плані цікавіші і вагоміші в українській поезії, ніж Франкові. О, ну, я цим не хочу принизити ніяк Франка. Просто хочу сказати, що таке дивне явище. Я не знав Франка, цього Антонича мені відкрив Ігор Калинець. О, ну і знову ж таки ще Світличний. Після Світличного моє життя сформувалося. Бо коли я вже був на засланні в Сибіру, в Томській області я був, у мене 2 роки ще було на засланні, Жив там в вагончику, в тайзі, там будували якусь нафтопровід великий, я там кочегаром працював. Але що характерно, що не глушили радіо. Я ідеально слухав у вагончику Радіо «Свобода». Вони не могли покрити глушителем Сибір, величезний край. От там з районного центру до села мене літаком привозили, там годину летів. І я раптом почув, що в Україні створена українська гельсінська група. Я зрозумів, що моє місце серед цих хлопців. Все своє життя присвятив побудові незалежної України. Я відчув на власній шкірі, що таке Московія. Ми це відчуваємо до сьогодні. Для мене це не було відкриттям, я знав, що це варвари. Я перейшов, мене перевозили тими Московії. До речі, я ні разу не був де в цьому таборі особливого режиму, суворого, особливо суворого режиму. Треба було би поїхати хоч там, бо там і Стус помер, і Литвин, і Тихий. Але мені огидна Росія, і я просто не хочу. Я просто знаю, що це таке. Я, до речі, коли я був там на засланні, я вам казав, я працював там, то зі мною працював один кримінальний злочинець, але вони по условно досрочному звільнений, назвали, пішов на хімію, так воно називалося, на хімію, чомусь так називалося, це звільнення. Працює зі мною такий нещасний, бідний також. За що, Кальок, а де? Ну, я розказував, які табори політичні, де я живу, де ми там жили, як там, що, яка умова. Він також з табору, то йому цікаво, як політичний. А за що тебе посадили? Я кажу, та бо я хотів, щоб Україна була независима від Росії. Как? А зачем? Вы что считаете, что мы русские живем лучше, чем украинцы? Я кажу, я не вважаю, але ми не хочемо, ми хочемо окремо. Кальок, не позволим. Зек. Оце психологія москаля, воно буде в болоті, буде гнити, а не дасть другому бути вільним. Тому я все своє життя, свідоме життя присвятив, щоб Україна була незалежною. Щось, може, і зробив. Я був одним із серед тих, хто писав українську конституцію нову. Я якраз був у парламенті, коли прийняли цю конституцію. Я був цілу цю ніч, я сидів в цьому парламенті. Я, власне, тиснув зелену клавішу для того, щоб створити цей день святковим днем, Днем Конституції. Так що і пишаюся цим, бо щось треба було зробити. І ми і в цій війні переможемо москалів. Це страшна імперія, це Україна, якщо порівняти територію України, це 48 Україн по площі Росія складає. О, це біда. Ну, але ж ми переможемо, Бог нам поможе. Бо я це знаю, я це відчуваю. Я мав можливість сидіти з одним в політичному таборі, з однією людиною, яка мені говорила дивні містичні речі. Я кажу: «Пане Семене, чому я вам маю вірити в це?» Я про це пишу, мене там можливість читати. Адже ж сказано, що будуть лжепророки. Миколю, ти можеш мені не вірити, але мій обов'язок тобі це сказати. Він мені говорив дивні речі, що Україна, з чим стане Україна, коли це буде, як це буде.
Так що я думаю, Господи, то якби я не це ув'язнення, де би я це почув? В цій камері від Семена Скалича, греко-католика. Це якби при відкритті галереї Богдана я запросив тут одну художницю, і вона зробила мені велике панно на сусідському будинку, я домовився з сусідкою. Отаке таке з Богдана. Це також один із Богданових малюнків. Це тут в мене, тут була колись кузня колгоспна, потім ми тут стайню мали. Це, власне, тут стайня була. А зараз у мене гараж тут є. Так що це такий малюнок, я не знаю, це Богданів сюжет, я Богданові малюнки не пояснюю. Це Богданів дивосвіт. Ми цікавий феномен, ми сіль української землі, так що пишаємося цим. О, якщо вдається зберегти ці пісні, цю говірку, ну то робіть це, врешті-решт ви це і робите, я вам дякую. Ви для мене цікава постать також винятково. Дивіться, хлопець їде здалеко, щоб записати якісь байки лемківські. Хіба це... Ви робите свою роботу. Я нічого нового не можу сказати. Якщо появляються такі люди, сьогодні ця лемкиня в парламенті Софія Федина, феномен, хтось каже, а чому б не бути президентом? А чому б і ні? Чому? Така дійова, войова, войовнича українка, це лемкиня. Таке, так що все буде добре в нас. <clears throat> Якщо буде Україна вільна, велика, вільна, то ми згадаємо ще і про ту кривду, яку нам нанесли в тому краї на Лемківщині. Я знаю лемків з Львова, які кажуть, що якщо мені вдалося повернути наші там землі, я вже готовий там їхати і жити там. Та справді це дуже приємний, цікавий край. Очевидно, що коли агітували у нас, бабку агітували їхати до Росії, бо ми руські, бо вона пам'ятає, як москалі тоді в 14-му році в російське військо ввійшло туди і каже, давали хліб людям білий, як сонце, на ті бідні лемки, там по тих кам'янистих горах, та земличка така, там мотиком там бідно мучилися. І для них ця Росія була щось таке, що ми руські, ми руські, та Росія. Змонтували, маса літератури передавали тієї москофільської туди, на Лемківщину. Ті товариства були створені такі промосковські. Це я вже не кажу, наше село було москофільське. Так, така біда, нічого, але все відродиться, все буде добре. І я вам, молодим людям, бажаю успіхів у вашій праці.